Миру всім. Люди кажуть, що Новий Завіт противоречить Ветхому Завіту, і це тоді означає, що син противоречить Отцю. Но цього не може бути. Ісус прийшов, щоб виконати не свою волю, но волю Отця. Він прийшов і пояснював Слово Боже, тому що воно порушувалось, воно іскажалось. Ізраїльський іудейський народ, законовчителі не зберегли Слово Боже, і тому Ісус прийшов, щоб утвердити і повернути людей к Слову Божому. А якщо люди іскажають Слово Боже, то за цим стоїть сатана, і люди роблять на сатану. Як Ветхий, так і Новий Завіт стоять на двох заповідях: возлюби Бога і люби ближнього. І тому ніяких противоречій немає між Отцем і Сином. Ми повинні бути дітьми Божими, справжніми християнами.